Вітаміни для жінок, які я так сильно полюбила, хоча мені всього 23 роки. Це я про ось такий фітомікс для жінок. Справді цей комплекс допомагає пом'якшити прояви клімаксу та підтримати фізичне здоров'я та емоційний стан під час цього періоду. Але чому мені ці вітаміни були корисні? На жаль, не в усіх дівчат та жінок критичні дні протікають дуже класно, гарно і без усіляких емоційних качель, і без болю, без цього всього. Моє самопочуття було вкрай важким на час такого періоду. Але, приймаючи саме цей комплекс, я помітила купу переваг та покращень в моєму здоров'ї та самопочутті. В складі цієї добавки є шишки хмелю. Це природнє джерело фітоестрогенів, також бета-аланін, який допомагає зменшити стомлюваність та тривожність. Екстракт насіння льону є також природніми фітоестрогенами. Вони покращують настрій та стан шкіри. Екстракт шафрану, який є найдорожчою спецією у світі, покращує настрій та зменшує пригніченість і покращує якість сну. Тож я затестила цю добавку, і вона мені дуже сильно допомагає. Тому, якщо вам необхідна також така рослинна допомога, пишіть в коментарях "хочу", я вам відправлю цей продукт. І лише цього місяця на цей продукт діє знижка, тож встигніть замовити.